Обережно, автомобіль. У Івано-Франківську водій «Мерседесу» наїхав на пенсіонерку. сімдесятиоднорічна бабуся саме переходила дорогу на пішохідному переході. Як це сталося, відзняв реєстратор із сусіднього авто. Від удару іномарки пенсіонерка отримала численні травми. Її госпіталізували до обласної лікарні. Наразі стан жінки медики оцінюють як середньої важкості.
В неї є травма голови, травма е, кінцівок, е, особливо правої нижньої кінцівки. Вона не може ходити, не може рухатися.
Водій порушив правила проїзду пішохідного переходу, кажуть даївці. Чи був він на підпитку, поки невідомо. На тридцятичотирирічного водія чекає адміністративна та кримінальна відповідальність.
Водій порушив правила проїзду пішохідних переходів і внаслідок чого він нестиме відповідальність як і адміністративну, так і кримінальну. Наразі ми чекаємо висновку судмедекспертизу і відповідно за статтею двісті вісімдесят шість йому буде Кримінального кодексу України йому буде визначено міру покарання.
До речі, «Мерседеса», який збив пенсіонерку, на арешт майданчик так і не доставили. Правоохоронці повернули автомобіль водію під розписку.